Всіх вітаю, всім привіт! Ви на моєму каналі, мене звуть Наталя. Я до вас сьогодні з переробками. В мене їх аж чотири. Це не значить, що я щось погано зробила, просто в процесі носіння ти розумієш, що тобі краще було б щось змінити, і в тебе є можливість це зробити. Я це і зробила. Чотири речі: кардиган, футболка, сукня і дитячий топ. Цей кардіган я в'язала дуже давно, ще на початку свого каналу. Те відео набрало чимало переглядів саме завдяки тому, що це безшовне в'язання зверху вниз. А перев'язую тому, що виріб підсів, особливо видно це саме на рукавах. Це конструкція, імітація зшивного виробу. В'яжеться він, я набираю на спинку, вкороченими рядами роблю заглиблення для горловини, потім набираю для пілочок, підчіплюю рукавчик і в'яжу вниз. Як я це робила, там стареньке відео є, я залишу на нього посилання і залишу посилання на новеньке відео. Це теж саме безшовне в'язання, але я його показувала на дитячому топі, який я теж переробляла. А чому? Бо дівчата за рік виросли. Тобто це більш нове відео, і воно вже українською мовою. Я там якраз показую, як побудувати і заглиблення по горловині, і заглиблення попереду, пройми і все таке, все попетельно. Переходьте туди, будь ласка. Наче така проста річ, трошки подовжила рукава. Це дуже незначна <laughs> така деталь, три сантиметри в мене, майже три сантиметри вийшло. Але за своїми відчуттями мені так набагато зручніше, саме коли підіймаєш руки, я це відчуваю. Тому що кардиган цей, в принципі, я його задумувала як верхній, теплий він, з мохером, <laughs> мені зараз <laughs> спекотно. І тому під нього можна багато чого одягнути, навіть светр. Можна замотати ще тут і шарф, але я його і взимку носила, у, тобто під верхній одяг. І взимку я собі так думала, що якщо я буду перероблювати рукави, то я можу навіть їх тут звузити, щоб було зручніше носити з пальто. Я думала, що я його тут взагалі підрозпущу і зроблю більш вужчим, і взагалі зроблю обробку таку резинкою два на два, як тут.
Але коли я вже, вже весна, і я його знов стала одягати як верхній вже одяг, ні, я не хочу. Мені подобаються рукава, оці широкі, що зручно можна все піддягнути, зовсім інша справа. У мене було зовсім там маленькі моточки такі залишались, і я переробила, не жалкую. Це посадка причудова, вона мені більше подобається, ніж погон, хоча в останній час я і до погону змінила свою думку, він мені більше подобається, особливо коли погон широкий. Я просто цю нитку виворітній ряд підрізала і витягаю її, і в мене тут виходять отакі петлі. Я їх потім підчеплю і дов'яжу. Я трохи переживала, чи зможу я його розпустити, цю деталь, тому що тут така пряжа з мохером, значить, вона бабінна і дуже в сильній пропитці була. Коли я в'язала, вона така шкрібуча. І я постійно тримала біля себе зразочок, який я вже попрала, а він такий рожевий, пухнастий, ну, більш м'який, все з ним добре. Я постійно це дивилася, що в мене має бути отакий кардиган. В принципі, з ним все так і сталося. Єдине, що, що він трошки підсів. Е, ну, може, і не зовсім трошки, <laughs> але підсів. Е, ось так. І, до речі, до того, як я його прала, я навіть рукави дуже довго гралася з цією довжиною. Нарешті я зробила, попрала, і оце довго так я йшла до того, щоб змінити довжину. В мене тут обробка i-cord. Я залишу також посилання на це відео. Трошки я його тут зменшую і потім обробляю i-cord. Як я це роблю, я залишу відео, там як зшити, поєднати цей i-cord по колу, ви там все це побачите. І так само, як я в'язала, тобто зверху вниз, безшовний, безшовне в'язання, я в'язала дитячий топ, який я теж переробляла. Чому я його переробляла? Бо дівчата за рік виросли, і по ширині топ наче все нормально, а довжину потрібно було подовжити. Я подовжувала суттєво, я подовжила десь на дванадцять сантиметрів, може трошки менше, але на десять точно. В'яжеться, там я більш детально розказую, як саме Зробити поглиблення, як розрахувати горловину, пройми вже тут там ідуть, тому що це топ. Також там про крильця буде окремо відео, теж дуже детально все, все, все показано, розказано, як оборки зробити, як низ. Я вважаю, що це дуже вдала модель дитяча, дуже вдала. І чому, власне, це має бути топ, може це бути і сукня, якщо бажаєте, просто її треба подовжити, зв'язати довгою. Я в'язала його з бавовни стовідсоткової від Ярослав. Значить, мама задоволена, бо з нею її вона прасує в машинці, вішає, як, як повішала, <laughs> воно все висохло. Дівчата одягають, на, під температурою тіла воно перестає бути жорсткою, ця бавовна, тому що після прання вона така трохи, <laughs> ну, як бавовна. А потім вона така розправляється, і я дуже задоволена і формою, і навіть підбор пряжі, підбор візерунку. Я вважаю, що це дуже універсальна річ. В'яжіть дітям такі, <laughs> такі топи, а можливо, це може бути і сукня. До речі, в Ярослав там багато різних кольорів, і я оце недавно побачила, що там є і віскоза така дуже приємна. Можливо, зараз би, якщо б я в минулому році побачила, можливо, я б в'язала з віскози. Ну, можливо, в цьому році я зв'яжу якраз з віскози. Вона більш пластична така, і льон там, виявляється, є. Ну, і цікаво так. Це вже зовсім свіжий виріб з цікавою кокеткою, нещодавно показувала. Вже достатньо сильно потепліло, і я вирішила подовжити спинку, саме спинку. Це я вам тут кручуся якраз показати, що в мене достатньо велика різниця між передом і спинкою, це п'ять сантиметрів. Це відчутно, і коли я його ношу, мені так зручніше. Коли я його в'язала, а річ ця така оверсайз, вона достатньо об'ємна, я тоді чомусь хотіла якраз його більш вкороченим. Ну от, коли ношу, то вже в мене змінились плани. Е, значить, я візуально собі відмітила, що в мене оця ділянка тут, де я не буду вкорочені ряди робити. І так само десь, ну, може, трохи, трохи там <laughs> плюс-мінус, я так само роблю і по спинці. А оця ділянка з боків, з одного боку і з іншого, це саме та ділянка, де я буду робити ці точки розвертання. І е, я ж можу вже порахувати, якщо я хочу, там, наприклад, на п'ять сантиметрів, значить мені там потрібно зробити з однієї і з іншої сторони там, по дванадцять точок. От я собі так розбиваю цю ділянку на ці дванадцять точок і, і нарощую таким чином, ходячи туди-сюди. І ще одне переодягання. Значить, я в якомусь відео, навіть може і не в одному, розповідала про цю сукню. Показувала спочатку, як я була задоволена, коли я її зв'язала, але горловин, виріз я зробила ну, занадто великий, я його підшивала. Потім пройшов час, все одно мені наче він був лишній, мені наче був. Значить, <laughs> і теж пройшло вже скільки років, може три. Я нарешті <laughs> зробила гудзики, тобто я взагалі прибрала цей виріз. Довго я якось вибирала гудзики, ну, мало що сюди підходило. По-перше, треба було, я хотіла навпаки, думала якісь акцентні зробити, але щось сюди нічого такого не підходило, окрім дуже дрібненьких і маленьких. І ось такий варіант, ну, мені подобається, пишіть, як вам. На сукню є такий, як я в'язала, міні-опис, да? Це реглан з візерунком, візерунок на рукавчиках, рукавчик три чверті. Не знаю, як це відбувається у вас, але раніше я майже нічого не перероблювала. Не знаю чому, а це саме в останній час. От є речі, які я вже люблю, вони мені подобаються, я ношу. І тільки от зараз я почала розуміти, а чому, якщо є якісь нюанси, і їх легко переробити, чому я це не роблю. <laughs> І от в мене тому якось в останній час я цим займаюся. У мене, наприклад, була ось така коричнева футболка, тут ставлю. Я перероблювала горловину, рукави подовжила. І якщо б в мене була можливість, тобто достатньо було пряжі, я теж би її подовжила зараз. Саме довжину, особливо по спинці зробила б вкороченими рядами. Тому що на той період мені хотілося якраз вкороченого. І мені здавалося, що це як, ну, мені так хотілося. Пройшов якийсь час, і зараз мені, я розумію, зручніше все ж таки робити, щоб спинка була довша. Ну, хоча б там на тих три сантиметри, але це суттєво, це відчувається. Ну, але <laughs> я віддала перевагу горловині, тобто я з футболки зробила джемпер, на цьому все, я задоволена.
Чи переробляєте ви, пишіть, як вам мої відео, як вам мої переробки. Буду чекати ваших відгуків. Всього вам найкращого. Слава Україні, слава нашим героям і захисникам. До зустрічі у нових відео.